Нам можуть надати атомні підводні човни. Даруйте за таку, за такий сарказм, але цими човнами мають управляти люди. Воюють люди. Ну, ми вдруге приходимо до точки за нашу розмову, яка називається чисельність. Їх мега багато, їх надбагато. Ми ж розуміємо, що наступ забере велику кількість наших життів. Ну це ж правда, ну, ну не можна її ігнорувати. Він має бути настільки точним, настільки якісним, настільки глобальним, настільки організованим, що противник не міг оговтатися. Бо якщо будуть помилки, то ми ж прекрасно... Я приведу такий дуже цікавий приклад від протилежного, від протилежного, бо це найкраща аргументація, скажімо, у класичній науці. Чи можемо ми зібрати бойовий кулак умовно у мільйон особового складу і звільнити всі наші території? Абсолютно, до Севастополя включно. Та чого ж не можемо? Можемо, але питання, скільки з цього особового складу виживе, а скільки ми покладемо, ми можемо лишитися без армії. І це буде для нас катастрофою, бо у нас такі тридцять п'ять мільйонів, а їх сто сорок мільйонів.